Шаховий турнір «Різдвяне Мукачево» зібрав гравців з шести областей України. сімдесят п'ять учасників з Миколаївської, Одеської, Івано-Франківської, Львівської, Хмельницької та Закарпатської областей впродовж трьох днів змагались у двох вікових категоріях – до дванадцяти та до шістнадцяти років.
Я обрав таке захоплення, тому що шахмати розвивають логіку і пам'ять. Це, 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 корисне, це корисне заняття.
Вони дуже класні, я їх люблю грати. Можна вигравати всіх і отримати призи.
Шахи як вид спорту розвивають посидючість, допомагають навчитись концентрувати увагу, логічно мислити і бути дисциплінованим. Нещодавно вчені дослідили, що гра в шахи змушує рівномірно працювати і праву, і ліву частини мозку, що допоможе на довгі роки зберегти чудову пам'ять і не тільки.
Цього року він вже проходить дванадцятий раз. Ми його започаткували у дві тисячі сьомому році, зараз вже дванадцятий раз. Користується цей фестиваль дуже великою популярністю серед західних областей України особливо. Але дуже приємно, що приїжджають іздалека, із східних областей. От, зокрема, на сьогоднішній фестиваль приїхали навіть представники Одеської області, Миколаївської області. Тобто це свідчить про те, що ми не дарма організовуємо цей фестиваль. Раз дітки приїжджають, раз їм цікаво, значить ми це робимо не дарма.
Гра в шахи допомагає розвинути моторику, мовлення, візуальну та просторову орієнтацію. Як і в будь-якому виді спорту, за своїх юних шахістів вболівали їхні батьки.
Коли я був маленький, то я тільки грав в шахи, але тільки з друзями. Професійно ніколи не займався. От те, що не наздогнав, то, напевно, дав дітям. Діти займаються, двоє синів в мене, вони кожен займаються з чотирьох років, деякі вже є досягнення. Ну, залюбки ходять, зокрема, хочу відзначити цей турнір, один із найкращих, можливо, в Україні. Можливо, не такий прецедентний, але, як кажуть, фартовий, хороша школа в Мукачеві.
Шахи вважають найбільш поширеною інтелектуальною грою в Європі. Історія їх виникнення сягає минулих тисячоліть. Проте і сьогодні дошка в клітинки з фігурами на ній не втратила своєї актуальності та популярності. Переможцями Різдвяного Мукачева цьогоріч стали Мосесов Данило із Львівської області в категорії А до шістнадцяти років, Васинда Олександр з Івано-Франківщини в категорії Б до дванадцяти років. Та в категорії С бліц-турнір переміг закарпатець Щербак Ярослав.